Вітаю! Мене звати Dmitri Rodenko, я засновник спільноти SaaS Founders, допомагаю фаундерам IT та AI компаній знаходити нових великих клієнтів за допомогою лідогенерації в LinkedIn. Давайте сьогодні поговоримо про те, чому 95% продавців не роблять того, що ви від них хочете. Уявіть собі ситуацію. Ви наймаєте продавця, який чудово працює з теплими клієнтами, а потім очікуєте, що він стане машиною холодних дзвінків. Або берете спеціаліста з телефонних продажів і хочете, щоб він їздив по країні та будував довгострокові партнерства. Звучить абсурдно, правда? Але саме так роблять 99% компаній, а потім дивуються, чому не виконуються плани продажів. Якщо ваш продавець звик працювати лише з клієнтами, які самі до вас звернулися, він не почне робити справжні холодні дзвінки, навіть якщо не виконує план, навіть якщо ви будете стояти над душею. Максимум відправить пару повідомлень у LinkedIn для галочки. Чому так? Уявіть людину, яка роками їла лише в ресторанах, а тепер має навчитися полювати в лісі. Це зовсім інші навички, інший менталітет, інша психологія. Компанія Raplink це зрозуміла, коли їхні автоматичні повідомлення давали 1% відповіді, а живі, живі холодні дзвінки спеціалістів 7%. Ті самі клієнти, але зовсім інший результат. Рішення просте. Потрібні холодні дзвінки, наймайте тих, хто любить і вміє це робити. Аналогічно, потрібні ліди з LinkedIn, наймайте тих, хто робить це щоденно, має вибудовані процеси та відповідає за результати своєї діяльності. Навіть ті продавці, які вміють працювати з холодними контактами, кидають це робити, як тільки отримують достатню кількість теплих лідів для виконання плану. Логіка проста. Навіщо напружуватись, якщо і так все йде добре? Для продавця це розумно, для бізнесу це катастрофа. Уявіть ферму, де збирають урожай тільки тоді, коли він сам падає з дерев. Компанія Toast вирішила цю проблему, створивши культуру, де норма не 100% плану, а 200 або навіть 300% плану. Коли планка висока, люди не розслабляються після першого успіху. Пандемія дала всім чудову відмовку. Навіщо їздити, коли можна провести зустріч в Zoom чи Google Meet? І знаєте що? Більшість продавців цьому щиро раді, навіть ті, хто продає угоди на мільйони. Але факти кажуть інше. Особисті зустрічі закривають угоди в 3 рази частіше за віртуальні. У компанії Toast це 45% проти 15%. У Brex це 60% проти 20%. Математика проста, але більшість продавців все одно шукають причини залишатися вдома.
Мораль проста: якщо ваш бізнес потребує особистих зустрічей, наймайте людей, яким це подобається, і не намагайтеся змусити <laughs> інтровертів стати мандрівниками. Забудьте про красиві посадові інструкції. Ось чого хочуть 95% продавців. Перше, щоб клієнти телефонували самі. Друге, працювати з дому в піжамі. Третє, продавати існуючим клієнтам, бо вони і так знають продукти, і їм це робити легко. Мати мінімум відмов та, відповідно, мінімум стресу. І мати чіткий передбачуваний дохід. В цьому, звичайно, нема нічого поганого. І ці люди можуть бути золотом для правильної ролі. Проблема виникає тоді, коли ви очікуєте від них іншого, того, що вони не можуть вам дати. Всі шукають універсального генія, того, хто може і холодні дзвінки робити, і складні переговори вести, і на літаку літати, і стратегічні партнерства будувати. За багато років роботи я зустрів таких людей, ну, може, 5. Ну, це як шукати людину, яка однаково добре грає у футбол, у шахи, у теніс. Компанія Rippling спочатку думала, що кожен продавець повинен продавати всі 30 їхніх продуктів. І, звичайно, вони провалилися. Тепер у них три різні команди. Одні шукають нових клієнтів, інші працюють з існуючими, треті спеціалізуються на складних продуктах. І кожен робить те, що вміє робити найкраще. І, звичайно, це дає відповідно найкращий результат. Отже, як це виправити? Наймайте людей під конкретні завдання, а не намагайтеся переробити тих, хто у вас є. Якщо хочете працювати з холодними дзвінками, знайдіть енергійних людей, які не бояться відмов і люблять полювати. Потрібна робота з великими клієнтами? Наймайте терплячих стратегів, які думають місяцями, а не днями. Потрібні поїздки? Беріть тих, хто справді любить подорожувати та зустрічатися з людьми. Та ж компанія Toast виявила цікаву річ. Найкращі польові продавці у них – це колишні вчителі, військові та люди з ресторанного бізнесу. Чому? Бо вони звикли спілкуватися віч-на-віч, пояснювати складні речі простими словами та саме в такий спосіб будувати довіру. Отже, найшвидший спосіб провалити план продажів – це найняти одних людей і очікувати від них геть іншого. Ваші продавці будуть робити те, що їм подобається, та те, що в них виходить найкраще, незалежно від того, що написано в посадовій інструкції. Компанії, які це розуміють, ростуть швидко та ефективно. Інші витрачають роки на спроби перевиховати людей, втрачають гроші, таланти, а потім дивуються, чому конкуренти їх обганяють. Якщо ви відчуваєте, що вашій компанії потрібні нові великі клієнти, і ви не знаєте, де їх знайти, що їм запропонувати, Внизу посилання, розкажіть про себе, хто ви, що ви, чим займаєтеся. Оберіть час для розмови з нашою командою Lead Advisor. Відповідно, наші хлопці-дівчата допоможуть зрозуміти, що не так, і ви або знайдете собі нових клієнтів самостійно, або ми це зробимо для вас з фінансовою гарантією результату. Бажаю нових великих контрактів. До скорої зустрічі. Пока-пока.